Над Миколаївщиною збили шахеди.
Значно побільшало повітряних тривог.
Куди цілили окупанти? У миколаївських школах продовжують облаштовувати укриття.
Більше сімсот дітей можуть тут навчатися.
Наші кореспонденти перевірили якість і швидкість робіт. Реорганізація пологових будинків номер один та два.
Це підприємство в нас збиткове.
Яка мета цього рішення? Сьогодні вівторок, двадцять четверте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про все в деталях. Цієї ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два ударних дрони «Шахед». Також вчора у першій половині дня росіяни двічі обстрілювали узбережжя і територію Куцурубської громади. А вже близько опівночі ворог завдавав мінометних та артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомили у обласній військовій адміністрації. Коментуючи нічну атаку шахедів, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону зауважив, що в області побільшала кількість повітряних тривог на добу. На це впливає декілька факторів. Далі пряма мова.
Це пов'язано з інтенсивністю обстрілів Херсонської області та узбережжя Дніпра кабами, тому в нас це там звучить по десять-п'ятнадцять разів на добу на тепер. При цьому самих обстрілів суттєво не збільшилось.
Миколаївські надзвичайники показали кадри ліквідації пожежі через займання олії у резервуарі одного з місцевих підприємств. На виклик прибули сімнадцять вогнеборців з чергових пожежно-рятувальних частин. За допомогою автодрабини вони подали для гасіння пінний ствол, а щоб охолодити ємність, задіяли водяні стволи. У підсумку пожежні оперативно ліквідували загоряння на площі двісті квадратних метрів. Причини пожежі встановлюються. У Миколаєві триває ремонт укриттів у школах. Нині роботи проходять у чотирнадцяти освітніх закладах, ще у восьми вони вже завершились. Сховища наповнюють усім необхідним, аби школярі могли там перебувати протягом сорока восьми годин. Наші кореспонденти перевірили, на якому етапі ремонти у трьох школах. Подробиці дивіться далі.
Станом на сьогодні у чотирнадцяти миколаївських школах облаштовують найпростіші укриття. Ще у восьми закладах ремонт вже завершили. Фінальні роботи над укриттям тривають і в одній з гімназій Миколаєва. Раніше там було підсобне приміщення, куди складали непотрібні речі. Наразі ж його вже облаштували усім необхідним. Зробили два аварійні виходи та готові закінчувати ремонт.
Це приміщення таке було підсобне, і все, стіни, потолок, проведена Електропостачання, е, встановлені витяжні прилади, зроблено туалет ще додатковий.
Загальна площа приміщення складає близько п'ятисот квадратних метрів. У разі необхідності там одночасно можуть перебувати чотириста п'ятдесят осіб. В іншій гімназії Миколаєва також ремонтують укриття. Роботи розпочали ще у липні. За словами директорки закладу, нині воно готове майже на шістдесят відсотків.
Виконані роботи з каналізаційного облаштування, вентиляційного, оздоблені стіни. Йде процес облаштування підлоги. На сьогодні активно працюють всі працівники підрядника, аби вчасно завершити розпочаті роботи.
Воно розраховане на сімсот осіб та під час повітряної тривоги дозволить сховатися там усім учням та працівникам навчального закладу. Тим часом у ще одному ліцеї роботи з облаштування укриття вже завершені. Раніше там також був підвал. В першу чергу підрядники збільшили висоту приміщення відповідно до необхідних вимог.
Потрібно було повністю <clears throat> знімати ґрунт, виносити його в мішках. От. Ну а далі починалися роботи по тому, щоб забетонувати, щоб зробити плітку. І практично почавши працювати працівники фірми, яка виграла тендер десь у червні, вони закінчили цю роботу до початку навчального року. Тобто десь два з половиною місяці вони працювали.
Також укриття обладнане системою аварійного освітлення, що у випадку проблем з електропостачанням дозволить від чотирьох до шести годин забезпечувати школярів освітленням. Загалом по Миколаєву можливість облаштувати найпростіше укриття є у тридцяти восьми школах. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Служба безпеки України повідомила про підозру трьом високопоставленим воєнноначальникам Збройних сил Р Ф, які командували обстрілом Херсона і вбили понад два десятки мирних жителів. Йдеться про генерал-полковника Олега Макаревича, генерал-лейтенанта Аркадія Марзоєва та підполковника Дмитра Жаркіх. Саме під їхнім керівництвом окупанти здійснили масований обстріл третього травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді ворожа атака забрала життя двадцяти чотирьох мирних жителів. Ще п'ятдесят одна людина отримала поранення. Окупанти били з реактивної та ствольної артилерії по багатоповерхівці, торговому центру, залізничному вокзалу, автозаправці та інших цивільних об'єктах. Воєнним злочинцям повідомили про підозру за статтями про планування та ведення агресії, а також порушення законів і звичаїв війни. Оскільки всі вони перебувають на непідконтрольній території України, тривають комплексні заходи для притягнення їх до правосуддя.
Пілоти п'ятсот першого батальйону морської піхоти Миколаївської тридцять шостої бригади щоденно нищать живу силу окупантів. На сторінці батальйону бійці показали відео злагодженої роботи аеророзвідки та операторів еф пі ві-дронів по ліквідації групи ворогів, які переховувались у захопленій будівлі. Миколаївський зоопарк отримав нові системи очищення води. Невдовзі заклад стане учасником програми «Доступна вода». Відповідне рішення вчора, двадцять третього жовтня, погодила депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства. Наразі йде активна підготовка до сесії міськради, яка запланована двадцять шостого жовтня. Докладніше далі в сюжеті.
Питання включення Миколаївського зоопарку до програми «Доступна вода» розглядалося на комісії з питань житлово-комунального господарства Миколаївської міськради. Голова комісії Дмитро Іванов заявив, що він особисто просив внести зоопарк до переліку установ програми.
Миколаївський зоопарк отримав е, систему зворотнього осмосу, міцну м, таку величеньку, і щоб її ніде не передавати, я попросив включити їх в список, щоб вони самі її обслуговували, бо чиста вода потрібна не тільки людям, а й тваринам.
Голова комісії окремо зазначив, що була пропозиція передати систему очищення води на баланс комунального підприємства «Миколаївські парки», однак там не змогли б виділити на її утримання достатнього фінансування. Включення Миколаївського зоопарку до програми «Доступна вода» депутати підтримали одноголосно. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині у Мостівській громаді поліція викрила чоловіка на незаконному зберіганні зброї та наркотиків. У ході обшуку в помешканні тридцятидев'ятирічного фігуранта правоохоронці виявили канабіс, а також мисливську рушницю, дванадцять набоїв калібру п'ять сорок п'ять міліметрів до автоматичної зброї, ручну димову гранату і тротилову шашку. За вчинене фігуранту загрожує до семи років ув'язнення. Вилучене слідчі направили на проведення експертиз, досудове розслідування триває. Об'єднання пологових будинків номер один та два з першою і третьою міськими лікарнями майже погоджені. Про це сьогодні стало відомо на засіданні депутатської комісії з гуманітарних питань. Тепер акти про передачу мають затвердити на черговій сесії Миколаївської міської ради. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Об'єднання пологових будинків номер один та номер два з міськими лікарнями номер один та номер три відповідно було погоджене на одній з попередніх сесій Миколаївської міської ради. Наразі процес реорганізації майже завершений. Депутати мають погодити передавальні акти та нові статути лікарень.
Хочу зразу по фінансовій діяльності сказати, що це підприємство в нас збиткове, є в них дебіторська і кредиторська заборгованість, тому на сьогодні Ми його передаємо в такому стані, в якому він є. Згідно з передавальним актом К Н П міської лікарні номер один передається все майно, права та обов'язки, активи та пасиви, які обліковуються за К Н П будинок номер один.
Це питання викликало жваву дискусію серед народних обранців. Депутатка Олена Кузьміна поцікавилася, чи взагалі доцільно проводити подібне об'єднання, оскільки, за її словами, міська лікарня номер один також має серйозні фінансові проблеми.
Зараз ми говоримо, говоримо о том, що е, пологовий будинок е, номер один та два е, не фінансово спроможні. Так е, який сенс приєднувати фінансово неспроможний заклад зараз к фінансово неспроможному? Е, Ну, що відбудеться в цьому разі?
Однак голова комісії Ганна Норт не підтримала колегу і зазначила, питання про доцільність реорганізації пологових будинків потрібно було обговорювати на початковій стадії процесу.
Це дуже слушні питання, але зараз вони не відносяться до суті того питання, що ми розглядаємо. Ми зараз розглядаємо і голосувати будемо по питанню проект рішення про передавальний акт. Раз, статут некомерційного підприємства. Два, процес передачі в нас вже здійснено. Ну, ми можемо, звісно, зробити конференцію з цього приводу і просто подискутувати, але зараз це не відноситься до питання.
Незважаючи на протиріччя, що виникли при обговоренні затвердження актів передачі пологових будинків міським лікарням, депутати підтримали питання одноголосно. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївські спортсмени здобули повний комплект нагород на чемпіонаті світу з кікбоксингу ай сі кей ей серед усіх вікових категорій. Змагання відбувалися у німецькому місті Мюнхен з вісімнадцятого по двадцять друге жовтня. У розділі «Сольна композиція» вихованці комплексної ДЮСШ «Олімп» вибороли нагороди всіх гатунків, а саме Владислав Завадський взяв золото, Ангеліна Цуканова і Аліна Бровко – золото та срібло кожна. Анастасія Кускова – дві бронзові нагороди. У розділі «Бойовий» третє місце здобув Гліб Шаповалов. Тренують спортсменів Ірина Бондаренко та Максим Багінський. Вітаємо їх зі здобутками. Наостанок про погоду у середу двадцять п'ятого жовтня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс двадцяти одного градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, часом поривчастий. Вологість повітря складатиме вісімдесят три відсотки. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.